Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні пропоную вам звернути увагу на проблему, яка стосується більше екології і гігієни самої людини. Мова йде про паління, яке шкідливо впливає на здоров'я курця і його ближніх. Приурочена ця тематика пам'ятному Всесвітньому дню проти куріння, який людство буде відмічати 31 травня. Як ви вже помітили, цього року ми здебільшого розглядаємо тематику екологічного календаря і ставлення християн до тих чи інших природоохоронних явищ та екологічних дат. Отже, 31 травня у всьому світі проводиться міжнародна акція по боротьбі з курінням «Всесвітній день без тютюну», тобто день вільний від тютюнового диму. Він був встановлений в 1988 році Всесвітньою організацією охорони здоров'я на 42-й сесії Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я. День відмови від куріння, як день звільнення навколишнього середовища та всього світу, відзначається також третій четверг листопада. Він був встановлений американською онкологічною спільнотою в 1977 році. Перед світовою спільнотою було поставлено завдання добитися, аби в 21 столітті проблема куріння тютюну зникла. Католицька церква також має свою принципову позицію щодо паління та інших шкідливих звичок і залежностей. Інформацію про паління можемо знайти у Святому Письмі. Біблія ніколи прямо не згадувала про куріння, оскільки такий феномен до 15-16 століття, як відомо, не був поширений в Азії чи Європі, оскільки цим народам не був відомий тютюн. Ізраїльський народ, а пізніше і християни, не стикались з цією проблемою в ті часи. Проте, все-таки є декілька моментів у Святому Письмі, які, попереджуючи часи, заторкують і цю проблематику. По-перше, Біблія рекомендує нам не дозволяти нашим тілам бути підвладними чому-небудь. Перша книга Коринтянам у главі 6 стверджує: «Усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно». Немає сумнівів у тому, що куріння – це серйозна залежність. Далі, у тому ж уривку говориться: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у нас, якого він Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Куріння, без сумніву, завдає шкоди нашому здоров'ю. Доведено, що куріння ушкоджує легені і дуже часто серце. Чи можна розглядати куріння корисним? Чи можна говорити про те, що куріння – це прославлення Бога в тілі своєму?
Чи може людина палити на Божу славу? Ми вважаємо, що відповідь на всі ці три запитання є одна – ні. Таким чином, наша думка, що куріння – це гріх, а тому він не повинен практикуватися послідовниками Христа. Дехто заперечує цю думку, апелюючи до того факту, що багато людей вживають нездорову їжу, а це така сама залежність, і вона так само шкідливо впливає на їхнє тіло. Наша точка зору є такою, що християни повинні уникати переїдання і надто шкідливої їжі. Так, християни часто лицемірять, засуджуючи один гріх, водночас дозволяючи собі інший, але знов-таки це не допомагає прославляти Бога курінням. Наполягаючи на тому, що паління є гріхом, ми не стверджуємо тим самим, що курці не будуть спасенні. Багато з віруючих в Ісуса Христа палять. Куріння не заважає людині в кінцевому результаті бути спасенною. Воно пробачається так само, як і будь-які інші гріхи. І це не залежить від того, чи людина тільки збирається стати християнином, чи це вже християнин визнає свій гріх перед Богом. Водночас ми маємо усвідомити те, що куріння – це гріх, від якого ми повинні позбавитись та долати його з Божою допомогою. Кинути палити чи не починати цю згубну звичку нам допоможе також усвідомлення того, що паління, крім руйнування нашого власного організму, шкодить нашим близьким, яких ми любимо, християнською любов'ю, а також навколишньому природному середовищу. Тобто через забруднення повітря впливає на інші Божі створіння. Спробуємо донести це до шановних телеглядачів через цифри. Відомо, що сумарний показник забрудненості тютюновим димом складає значну величину – 384 тисячі гранично допустимої концентрації. Саме в стільки разів необхідно розбавляти тютюновий дим, щоб він став нешкідливим для дихання. При цьому токсичність знизилась би до однієї гранично допустимої концентрації, тобто до норми. Встановлено, що токсичність тютюнового диму в 4 рази вища, ніж вихлопних газів автомобіля. Згідно з численними даними, сигарета є якби унікальною хімічною фабрикою, яка продукує більше 4 тисяч різних сполук, в тому числі понад 40 канцерогенних речовин. Особи, які палять, щорічно викурюють в атмосферу 720 тонн синильної кислоти, 384 тисяч тонн аміаку, 183 тисячі тонн нікотину, 600 тисяч тонн дьогтю і більше 550 тисяч тонн чадного газу, і вносять при цьому свою лепту до створення смогу у повітрі. Слід зауважити, що ризик паління для курців і їх оточення збільшується, якщо вони палять біля автостради чи шосе, де часто їздять автомобілі, бо негативна дія тютюнового диму посилюється вихлопними газами. Крім повітря, сигарети забруднюють також ґрунти, адже синтетичні мундштуки довго в них не розкладаються. Також мундштуки є сміттям, яке, забруднюючи наші вулиці чи подвір'я, порушує естетику цих територій. Тому в цивілізованих країнах існують строгі заборони та покарання за неправильно викинуті недопалки.
Отже, ми, приєднуючись до ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я, вираженої в акції Всесвітнього дня проти куріння, застерігаємо суспільство, курцями в якому є більше половини всього чоловічого населення планети і близько чверті жіночого, від згубної звички, однієї з найпоширеніших епідемій за всю історію існування людства – нікотиноманії, що стоїть в одному ряду з алкоголізмом і наркоманією. На цьому я прощаюся з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.